Вітаю, друже! Мене звати Богдан Ролики, катаюсь на цих штуках з колесами. І сьогодні я хочу з тобою поговорити про те, як не вбитись на схилі. Розбираємо способи гальмування, психологічно-моральний момент, да, як його не боятись. Ну, а також розберемось з тим, як взагалі на ньому вижити, якщо от ти їдеш, мама не могла остановитися, і все, і конець. Готовий? Починаємо! Тільки перед тим, як ми почнемо, напиши, будь ласка, у коментарях, чи з'їжджаєш ти на схилах, чи вже з'їжджав. Скажи, будь ласка, так як я, чи може на попі, чи може на спині. Як там кажуть, з'їхати задом, да? З'їхати задом, більшість людей має на увазі з'їхати спиною вперед, або в буквальному сенсі з'їжджали задом. Буде корисно і цікаво. А ми починаємо! Так, поїхали, розбираємось. Я буду пояснювати від простого до складного. Як бути, якщо ви вообще новачок, і що робити, якщо ви супер-пупер про. Також, неважливо, ви новачок чи супер-пупер про, що робити, якщо у вас трапляється ситуація, коли не можу остановитися, що робити, як при цьому не вбитись. Готові? Да, готові, поїхали. Дисклеймер. Перед тим, як взагалі лізти на схили, будь ласка, розберіться для початку, як стояти на рівному, як падати на рівному, на рівній поверхні, да? Без схилів, як на ній хоч трохи гальмувати і як знайти свою комфортну швидкість. Точніше, знайдіть свою комфортну швидкість. Комфортна швидкість – це коли ви можете їхати, реагувати на різні подразники, вон там, типу, листочок трошки падає, вітер дме, людина виходить, вулкан вибухає, дерево росте швидко з підлоги. Ну, коротше, щоб ваш мозок встигав реагувати на різні подразники, і ви при цьому не падали в зону паніку. Навчіться знаходити свою комфортну швидкість і тільки після цього лізьте на схил. Всі ці відоси у мене є, от як падати, як стояти на роликах, як починати катання, будь ласка, подивіться в закріплених підказочках, а ми полетіли. Якщо ви зовсім новачок, найкращий спосіб, який ви можете використати, це не випендрюватися і просто з'їхати через зігзаг. Ми на заняттях називаємо це сосиска. Уявіть, що гірка, ось ця гірка, це пательня. І ви сосиска, яка смажиться спочатку з одного боку, потім з іншого. Давайте покажу, як це робиться. Ручки внизу, щоб не хилило назад, ніжки ширше, поворот в один бік, накатиком повернув. Поворот в інший бік, накатиком повернув. Чому важливо не випендрюватися? Дивіться, який прикол. Розбираємо базу. Тут асфальт середненький. Тут є шматки каміння. Що таке асфальт? Це каміння, бетон, там смесь всього, що попало. І оця ось смесь, вона, якщо вона так собі середненька, от давай покажемо. Бачите, у мене ось каміння, каміння, воно відчувається добре. Ці камінчики на середній швидкості і нижче врізаються в мої колеса, і вони мене гальмують. Якщо я набрав швидкість вище середньої, все, колесо робить повний оберт, все, воно спокійно розганяється, і я цю швидкість, ну, буду з трудом, мені буде тяжко її контролювати. Тому дуже важливо сильно не розганятись. І коли ви робите поворот в бік, ви дужче врізаєтесь в ці каміння, ви міняєте вектор свого руху, і саме головне, ви мало прискорюєтесь. Якщо я просто став прямо, поїхав, все, конець, нема контролю.
А якщо я роблю постійно повороти право-ліво, з'являється цей контроль, у мене є можливість зрізати швидкість. Отже, перше і головне правило, якщо ви новачок, ніколи не їдьте просто вниз. Колесо робить повний оберт, особливо якщо там гарний асфальт, не такий, як у мене. Все, пока-пока, смерть. Перше правило – ніколи не їдемо вниз, постійно зміщаємось в бік. Друге правило, давайте трошки розберемо принцип строєння гірки. Да? Якщо ви дивилися відос мій про скейт-парк, тут підсказка, подивіться, будь ласка, там я акцентую увагу на тому, що ми завжди перпендикулярні поверхні. Що це означає? Оце підлога, оце ви, приємно познайомитись, скажіть: привіт, Олег, привіт, Марічка. Ось ви стоїте, да? Ви завжди маєте бути перпендикулярно поверхні. Якщо ви хочете поїхати вперед, вам треба своє кермо, ваше кермо – це ваші плечі, направити вперед. Отже, на рівній поверхні ви трохи нахиляєтесь, так? Матрицю дивились? Нео, да? Пам'ятаєте? Не ложка гнеться, а ти Нео. Поверхня у вас крива, ось у вас схил. Якщо ви будете стояти просто рівно, отак от, це дуже швидко закінчиться, потилиця піде назад і ви просто вб'єтесь. Ваш ніс має випереджати ваші носочки. Ви стоїте не просто перпендикулярно схилу, а ви стоїте ще й з нахилом вперед, щоб більше котитись. Колінця ваші згинаються для того, щоб попа була противагою назад, щоб вас не закидувало сильно вперед. Ніс тянеться вперед, щоб вас не закинуло назад. Колінця згинаються, дивіться, от м'язи, спеціально шкарпетки взяв, куріні ноги, наче трошки качав, да? О, спеціально згинаю дужчі ноги для того, щоб м'язи поглинали все навантаження. Подивіться, Київавтодор попіклувався про те, щоб у мене був класний асфальт. Бачите, купа ям. Якщо я на прямих ногах, ще й сильно не згинаючись, ось так, як зазвичай ножки спускаються, наїду на цю яму, мене просто викине, зариє вперед. Тому дуже важливо. Попа вниз, назад, ніс вниз, вперед. Коліна зігнуті, і в цій позі руки ставимо на коліна. Нащо? Ваші руки, звісно, вони допомагають, вони як кермо. В дуже багатьох ролер-школах вчать отак от спускатися. Типу став ручки вперед, так легше. Розумієте? Для мозку, особливо коли збільшується швидкість, зона паніки починається страшно, для нього оце вперед, і оце вперед, і оце вперед. Ну, типу, він їх бачить. Ну, і це, мабуть, вперед. А ви, коли збільшите свою швидкість, пам'ятаємо, да? Перпендикулярно схилу, нахиляємось вперед. Збільшується швидкість, ваша попа так і норовить зробити ось такий рух. Вирівнюються ноги, все навантаження йде в спину, спина робить раз, і ви робите па! Та! Са! Тому дуже важливо, будь ласка, коли їдете зі схилу, носа встромлюєте вперед, попу вашу маленьку чарівну, ну або велику, як вийде, відтягуєте назад, руки на колінах, щоб ці руки вам не заважали. Поворот тільки плечима. Друге правило, базова стійка, розказав, да, перпендикуляр поверхні, бам, поворот в один бік. І зверніть увагу, в цій стійці я вже набагато дужче гальмую. Чому? Тертя коліс об поверхню, широка стійка. Також подивіться, будь ласка, мій відос про гальмування.
Вас зупиняє тертя коліса об поверхню. Плюс середненький асфальт. Якість асфальту так собі. Каміння врізається в колесо. Получається. Бам, поворот. Поставив колінця трошки більш зігнуту позицію, попу нижче, більше напружив м'яз. Що можу зробити? Можу трошки різкіше повернути плечі. Раз. Все, з маленького повороту вже зупинився. Поворот – це перше правило, це залог успіху, це контроль швидкості. Добре, перше правило – постійний поворот для новачків. Друге правило – базова стійка. Запомнили? Ну, тепер поїхали далі. І так, третє правило – психологія. Все ще спілкуємося, сприймаємо себе як новачків. Навіть якщо ви спиною вперед на одному колесі з'їжджаєте з гори. Ого, я не можу, прикинь. А ну. Все, Богдан Ролики не вміє кататися. Навіть якщо ви це можете, все рівно психологія має мати місце. Ви колись в відеоігри грали? Що таке чекпоінт, знаєте? Ну дивіться. А ну, оператор, підійди сюди, зараз покажемо, в чому прикол психології. Якщо я стою ось тут, да, і хочу з'їхати вниз. Якщо я буду дивитись вниз, то я буду дивитись на он тих людей, котрі там ходять, одразу мозок такий, ми щас їх соб'ємо. Одразу дивиться на той стовпчик і вже планує, він прям планує врізатись, пообніматися зі стовпом. Він бачить те дерево. Коротше, він фокусується на тому, що внизу, і йому здається, що це дуже близько. Це ілюзія, це велика пастка. Це так само, як з водою. Коли ви в відкритій воді, вам здається, що що там плить? Зараз я пропливу, буль-буль і все. Получається буль-буль і все, типу людина завершується, бо у неї не вистачає сил, вона не допливає, сильно тече. Так і тут. Якщо я буду дивитись просто вниз і такий, та ладно, там поворотик, раз-два зроблю і все. Добре, поїхали, спробуємо. Стійка, друге правило, руки, да, нога ширше. Повертаю ледь-ледь, без першого правила особливо. І все, і страшно. Не буду повертати. О, ні, о, ні, о, ні. Па! Так робити, до речі, не можна. Я контролюю цю швидкість, мій мозок не в зоні паніки, але якщо я так зроблю, можна умереть. Не робіть так, будь ласка. Коли ви дивитесь згори в самий низ, ваш мозок сприймає, що та easy, щас зробимо. Він не помічає, як швидко у вас набирається швидкість, тавтологія, наскільки швидко у вас росте ваша інерція. Ха, класно поміняв. І через це він падає в зону паніки, ви хочете обійняти стовпа, а це ж жах. Ви якщо обнімаєте стовп, ваше тіло, ваші органи рухаються з однією швидкістю, з певною, а стовп стоїть. Ви берете його рукою, ну давайте на паркані покажу. Я рухаюсь з певною швидкістю, беру паркан, тіло їде далі. Я розтягую собі руку, грудний м'яз, потім валюсь назад, ламаю собі все, що завгодно. Руками можна чіпати тільки свої коліна. Все, виняток тільки стрибать в траву. Треба робити, повертаємось в третє правило психології, чекпоінти. Що таке чекпоінти? Згадуємо перше правило, що ми постійно їдемо право-ліво в бік. Да? От я стою, я не дивлюсь вниз. Окей, не смотри вниз, буде страшно. Я дивлюсь, мені страшно. Я дивлюсь зараз на наші речі. Я їду не просто в них прямо, бо має бути ж маневр, треба якось збити швидкість. Я ставлю стійку, їду трошки вниз і одразу їду на свій чекпоінт. І дивлюсь туди.
Приїхав. Добре. Далі. Їду не вниз, а цілюсь спочатку вниз, а потім цілюсь он на той маленький кущик під зеленим надписом. Поїхав вниз, повернув на надпис. Відчуваю, що є контроль, зробив дужчий поворот. Зупинився, хорошо. Те, що я зараз зробив, називається гачок. Я не просто, о, дивіться, добре, я з'їду бровку. Їду в бровку. Нічого не происходит, росте швидкість. Я врізався. Все, ушов. Будьте динамічні. Гачок – це отакий поворот, котрим навіть на високій швидкості ви можете зробити повну зупинку. Постійно робимо поворот, не дивимось вниз, фокусуємось на чекпоінтах. Все, дивіться, я зробив кілька поворотів, я вже внизу. А тут вже можна, гуляй душа, балдей, <laughs> те саме місце, да? Вже можна котитися вниз, все буде добре. Будь ласка, третє правило, психологія. Якщо схил для вас страшний, розбити, а навіть якщо не страшний, все рівно розбийте його на купу дрібних частиночок і робіть повну зупинку в чекпоінті. Навіть зараз внизу здавалося, все хорошо, це теж пастка. До зеленої труби. Їду вниз, ширше ноги, поворот. Тут стоп. Все, тепер я з'їхав. Не ведіться, не вірте мозку, що да ладно, друг, ми справимося і... Не справитесь. Розбивайте схил на дрібні маленькі повороти, на чекпоінти. Користуйтесь третім правилом психологія. Краще довго, як равлик, але цілим. Ну і не забувайте про перше правило – постійний поворот. Запомнили. І зараз ще розберемо, що ж робити, якщо ви не новачок. Четверте правило. Як бути, якщо ти не новачок? По секрету, якщо ви часто робите такі з'їзди, ростуть ваші скіли, плюс ви дивитесь мої уроки. Також нагадую, у нас є заняття офлайн в Києві, онлайн-курс запустили. Можете, будь ласка, писати мені на мій аккаунт, менеджер вам відповість, можна буде підкачати скіли і бути вже не новачком. Але якщо ви вже не новачок, або вважаєте себе не таким, або ви прокачались, що вам робити? Ви робите все те саме. Друге правило – стійка. Перше правило – постійний поворот. Третє правило – психологія. Просто ви тепер стійку робите ширше, попу свою чарівну опускаєте нижче і замість звичайних поворотів постійно збиваєте швидкість мікрослайдами. Показую. Ось це я робив як новачок. Перше правило – поворот, заїхав, страшно, зробив гачок. Перше правило, друге правило, бам, поворот, гачок, все класно. Плюс психологія. Третій момент – з'їхав в бік. Коли ви катаєтесь багато, як визначити, що ви не новачок? Ваша комфортна швидкість збільшується. Комфортна швидкість, нагадую, це коли ви можете аналізувати все, що відбувається довкола, і реагувати на ці подразники. Тепер я їду швидше і пробую більше встромлювати ніжку. Показую.
Ну і все. Далі ви можете сказати: Богдан, це ізян, це не цікаво, я хочу зробити більш потужну. Та ради Бога. По звуку чути, що мої колеса починають ковзати. Підвищенням швидкості збільшується ваша центробіжна сила, да? І під час повороту кожна нога буде встромлюватись в слайд. Це важливий момент, я зазвичай це тільки на заняттях розповідаю, так і быть. Безкоштовно розповідаю. Дуже хочеться, всі так вчать, до речі, ну більшість людей, поворачувати монолайном. Ось таким. Вліво-лівий, вправо-правий. І знаєте що? Це зручно. Це абсолютно так, це зручно. Але росте швидкість, центробіжна сила, нема опори. Ви якщо робите, зверніть увагу на всіх продаунхілерів. Всі продаунхілери спускаються отак. У них ніжки під ними, у них під головою завжди є опора. В слайди вони входять або в паралель, або в полуплуг, полусол. Завжди є опора. Якщо ви робите поворот монолайном на дужій швидкості, я покажу, так і быть. У вас нема під плечима опори. Ви просто висите на нозі. І у мене тут добре, у мене небагато піску, але якщо у вас багато піску, у вас висока швидкість, центробіжна сила, ви ще не маєте такого великого досвіду, не відчуваєте, ви просто сідаєте в паралель на попі. Ляп! Бам! Ну, я спеціально спробував показати, наскільки це можливо лайтовіше, бо я вже свої кілограми попи щесав. Тому через широку стійку нахиляєтесь дужче вперед, комфортна швидкість, поворот слайд. Давайте так і будь. Разочок покажемо, ну типа, і що, так постійно повертати? Та ні. Потім можна збільшити швидкість, давай покажемо. Міняються слайди. Я же роблю не сол, а меджик. Міняється стійка, міняється навантаження на ноги, треба ножки качати. До речі, є курс по фізухі для ролера, кому цікаво. Сплошная реклама, Богдан отписка. А що делать? Надо ж как-то работу оператора оплачивать, не гоните. Напишіть в коментарях, Богдан продався. Так от, четверте, поступово збільшуйте навантаження, збільшуйте геп своєї швидкості комфортної. І саме головне, п'яте, не ловіть, будь ласка, паніку. Останній момент, п'яте правило. Як бути, якщо ви зловили паніку? Мама не могла остановитися. Що таке зловить паніку? Це їхати на швидкості, яку ви не контролюєте. Мозок перестає працювати. Найгірше, що ви можете зробити, це вирівняти ноги і тулуб. І друге найгірше – намагатись взяти стовп. Я не дарма зараз стрибнув в траву, бо якщо ви зловили зону паніки, один з варіантів, який може вас врятувати, це поїхати в траву. Чому? Бо колеса там так сильно не крутяться. Зверніть увагу, я спочатку проїхав монолайном, трошки проїхав монолайном, перейшов на біг.
Найгірше, перше, що ви можете зробити, вирівняти ноги. Вирівняти ноги, навантаження з цих м'язів, воно просто передається вище в спину. Починається ось таке. Якщо на цьому етапі ви ще не впали, вирівнюється спина і вірогідність падіння сильно збільшується. Якщо на цьому етапі не впали, треба ж остановитися. Мозок такий: давай, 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 схватимося за стовпа. Це саме найгірше, можна собі щось розламати, вибити зуби. Це жах, не робіть так. Або шукайте траву, або, і це буде найкращий варіант, ніжно падайте. Якщо ви, як Богдан Ролики, суперпрофесіональний спортсмен, чемпіон по роликам, да-да, угу, і ви катаєтесь без захисту, другий найкращий варіант, що можна зробити, тупо чекати викат. От ви їдете. Я впевнений, що якщо ви вже якийсь час спускалися зі схилів, ви ловили таку тему, як вобл. Ось така от історія. Коли ваш ролик, оператор, скажи, ти ловив вобл колись? О, це жах. Нога отак от ходить. Ви з цим, по великому рахунку, нічого не зробите. Да, можете встромити Т-стоп. Якщо у вас швидкість 40+, він вам збавить її трохи, окей. До речі, про Т-стоп у мене є відео, що їм пользуватися нельзя. Мені там постійно відмічають мене во всіх чатах, кажуть: "Богдан, ти сказав дурість". Спеціально після цього відео засніму вам, покажу, як робити Т-стоп і в яких випадках він доречний. Класний елемент. Але коли ви робите Т-стоп, ви не гальмуєте, ви просто не набираєте швидкість таким темпом, якби ви їхали просто прямо. Це кльовий елемент стримати зростання швидкості, але швидкість все рівно росте, якщо у вас гарні підшипники, гарний схил, гарна вага. Другий варіант. Якщо ви зловили паніку, будь ласка, поставте стійку, помоліться, напишіть заповіт про себе і тупо чекайте викат. Рано чи пізно гірка завершується, у вас буде полога поверхня. Але тут ж є момент. Чекати викат доречно, тільки в тому випадку, якщо у вас нема сліпих зон. А пішли покажемо теж, що таке сліпа зона. От якщо я тут встану, да? От я бачу, ось мій вектор огляду, туди я все добре бачу, он жінка з коляскою. От, зараз йде мужичок, я його не бачу. Якщо зараз викатиться самокатер на швидкості 20+, або, не дай Бог, велосипед доставщик, все, ми просто ляп, і це буде конець. Не має бути сліпих зон. І по-хорошому, перед тим, як лупіть отакий от викат, ви маєте дослідити схил на предмет сліпих поворотів плюс якості поверхні. Ну і заздалегідь, нагадую, третє правило — психологія. Разом з поворотами плануйте раптом що, якщо ви не впорались з контролем, як ви будете бігти і кувыркатись в траві. Все, 5 правил, як не вбитись на схилі. Я думаю, це оно. Дуже обширний відосик. Опять напишуть, що Богдан хейтер, все неправильно розказав. Чекаю ваших порад. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я, можливо, передивлюсь свою думку. Давайте вчитись разом. Обнял, заплакав. Цьом пук. Пока-пока.